Доброго дня, ми з України, вітаю вас! Мене звати Олена. Сьогодні на моєму каналі дам відповідь на питання однієї підписчиці Тетяни, яка питала, сказала: "Олена, скажіть, будь ласка, що можна зробити в Німеччині з дипломом психолога?" Мені багато приходить питань про професії, що можна зробити з однією або з іншою професією, де є можливість працювання. Дівчат, з цієї теми є багато відео на каналі, просто дивіться і шукайте. Я освітлювала вже дуже багато тем, але я так розумію, проблема в тому, коли я дала, наприклад, певну тему, це були такі просто загальна інформація. Зараз, коли вже пройшов рік з того моменту, коли українці приїхали в Німеччину і інтеграція вже відбулася, потрібно більше детальнішої інформації. Тому зараз давайте зробимо такий аналіз взагалі про роботу психологів, зачіпимо соціальну сферу і подивимось, де краще працювати, що вам для цього потрібно. Я думаю, такий аналіз буде цікавий, можливо, також іншим професіям. Тому, якщо <clears throat> вам буде цікаво, пишіть коментарі, діліться з іншими. І так, взагалі, моєю першою реакцією було на це запитання, ким можна працювати в Німеччині з українським дипломом психолога. Перша реакція була: ніким. Я вам скажу чому, оскільки я стикнулася з цією ситуацією, коли я приїхала зі своїм українським червоним дипломом вчителя англійської, російської, зарубіжної. І я пішла в університет, мені сказали, як і вам, да, підтверджуйте, перекладайте, вам потрібен рівень мови С1. І коли я прийшла з цим всім в університет, мені сказали: "Ну, починайте з першого семестра". Що мене зробило дуже щасливою, і я відмовилася. Якщо у вас буде така ситуація, що вам скажуть: "Починайте навчання спочатку", не лякайтеся. Проаналізуйте, і, можливо, це для вас такий шанс піти іншим шляхом. Взагалі, психологи у Німеччині мають свої праксиси. Щоб бути психологом, вам потрібно дуже довго-довго вчитися. Щоб бути психіатром, ви знаєте, так, щоб прописувати медикаменти, щоб робити різні терапії, також ще довше треба вчитися. І вся, скажімо, така сіль в тому, хто оплачує вашу роботу. Якщо у вас є своя праксис, ви можете бути selbstständig, тобто приватний підприємець, так, у вас є своє бюро, ви психолог, до вас приходять клієнти, і вони часто є так, що мають самі оплачувати свої рахунки. В деяких випадках це оплачує страхова компанія, наприклад, дітям так оплачують візити до психолога і певні терапії. І це дуже велика волокіта з бумагами, з паперами, це бюрократія і це бухгалтерія, оскільки ви маєте постійно писати: був сьогодні, Пропрацювали 45 хвилин, 30 хвилин, стільки-то заплатив, отримувати гроші. Тобто це великий процес, якщо ви скажете, я хочу мати свою Praxis. Можу сказати з власного досвіду, якщо ви питання, які клієнти, та, мають у вас бути, щоб вони були працездатні і могли вам платити за це. Це така дуже велика проблема, оскільки люди з нашого пострадянського простору, які розмовляють українською, російською, вони не вважають, що піти до психолога є потрібним. Якщо ви хотіли б сказати, добре, ось мій диплом, я його признаю, вам якусь частинку признають, добре, де ви будете працювати? Чим працюють психологи? Наші інструменти, так, це наш мозок і наша мова. Ми розмовляємо з нашими клієнтами, ми не прописуємо їм якісь рецепти, це розмова. А тепер скажіть, якщо ви хотіли бути психологом у Німеччині, то хто буде вашим клієнтом відповідно до рівня вашої мови? От зараз, наприклад, B1. B1, скажімо так, це не ні про що для цієї професії. Оскільки, якщо я приходжу до психолога, наприклад, в мене якісь проблеми, я хочу розповісти. Я розповідаю про свої почуття, про свій стан, про те, що я робила, можливо, якісь медикаменти вже приймала, як я це вирішую, я говорю. Якщо у вас рівень B1, то ви мене не зрозумієте. Відповідно до того, ви мені не зможете допомогти, оскільки ви свою думку не сформулюєте німецькою мовою. Треба дивитися на такі моменти, от справді тверезо і казати, я це не потягну. Для того, щоб працювати і розмовляти з людьми, вам потрібен мінімум C1. Для цього потрібно трошки потратити час. Якщо ви зараз маєте B1, спробуйте ще і ще і далі, і просто вчити мову. Чим краще ви знаєте мову, тим краще ви зможете працювати потім з клієнтами. Де взагалі можна працювати психологом? В школі є психолог, але, будь ласка, не забувайте, психологи мають знати про соціальні нетсверки. Що в нас таке нетсверк? Якраз, наче соціальні сполучення, які є організації. Тобто, якщо ви живете багато років в Німеччині, ви знаєте, є в нас одна церква, є Карітас, є Діаконі, є Beratungsstelle, є та все, що завгодно, їх дуже багато, є якісь поради для вагітних, є поради для підлітків, які стали батьками. Тобто оцю всю соціальну структуру потрібно знати для того, щоб ви, наприклад, могли допомогти людині з цією ситуацією справитись. Якщо до вас прийде німець як клієнт, то вам важливо знати менталітет цих людей, оскільки з точки зору українців, можливо, ви б порадили їй щось, так, чи проконсультували, чи якісь питання спрямували. А у німців інший менталітет, вони кажуть die ticken anders, ticken, да, тобто як годинник, вони функціонують по-іншому. Це також такий нюанс. Тому для того, щоб мати відповідну посаду, вам потрібно знати взагалі механізм і менталітет цього суспільства. Ще є дуже важливим це, який плюс є у вас, оскільки ви є мігрант, ви можете розмовляти тоді двома мовами, так, там українська, російська, англійська, німецька. У вас є чотири мови. Якщо ви, наприклад, будете працювати в різних організаціях, які роблять консультації, це можуть бути консультації, ще раз, вагітні підлітки, матері, які виховують своїх дітей, Gewalt – це в нас як насилля в родині, так? Є різно багато спілок, які працюють. Є, наприклад, Krebsschutzverband, тобто об'єднання, яке займається хворими дітьми, в яких є рак. Да? Наприклад, мене запитали, чи можу я перевести на наступні вихідні у місті Гайдельберг для об'єднання такого, для батьків дітей, значить, які приїхали з України, їм пропонується, і в яких рак дітей, їм пропонується такі 4 дні акціон і якісь там, не знаю, розваги. Мене запитали, чи можете ви перекладати. Кажу, 2 дні можу, 4 не можу. Тобто навіть от в такому якомусь руслі ви можете шукати роботу. Такі посади дуже важливі. Але вам потрібно буде справді зрозуміти, як оцей механізм цієї системи. І це стосується не тільки психологів, не тільки вчителів і вихователів. Вони справді по-іншому підходять до розуміння дитини, до педагогіки, особливо якщо ви, наприклад, дитячий психолог. Відносини також, там, не знаю, в Paarberatung, консультант, наприклад, по сімейним відносинам. Тому ви маєте тверезо оцінювати, ви можете себе десь побачити. І ще раз, я дуже часто кажу про корону, якщо ви в Україні мали, наприклад, свою практику, а приїхали в Німеччину і треба починати десь з нуля знову, то це може бути проблема з вашим его. Подивіться на це нормально. Де ви можете працювати? Є при школах, школи, і нормальні школи є шкільний психолог, але документація вся, будь ласка, німецькою мовою, тому думайте, якщо психолог написав листа, наприклад, тому самому Jugendamt, ви знаєте, так, або батькам, або вчителю, і там 25 помилок, то, вибачте, такого психолога тримати довго не будуть. Тут нема претензій, ну, просто людина має відповідати певним завданням і виконувати певну функцію. Ви можете працювати в школі для складних для дітей з хендікепом, да, дітей-інвалідів. Там є такі при них завжди точки, які роблять консультації. І, можливо, ви можете супроводжувати одну людину. Так, це вже не ваша професія, але це можливість почати десь туди піти. Підтверджувати я б не стала диплом в тому плані, що ви можете признати якусь частинку, але це дуже довго навчатися і ви не потягнете просто мову. Я реально оцінюю ситуацію, оскільки, знаєте, я перекладала на минулому тижні розмову з батьками, і тема була анорексія. Ну, я вам чесно скажу, там була така лексика, сидів головний лікар, сидів психолог, сидів в лікарні, да, вчитель, мати, ця дитина, і я сиділа. І, ну, трошки прийшлось мені попотіти, щоб перекласти це все на зовсім іншому рівні. Тому це важко. Реально оцінюйте свої сили. Ті, хто живуть на півночі або хтось в Баварії є, є клініки для дітей, курортні, от Mutter-Kind-Kur, оці санаторії. У вас є гарний шанс працювати там. Колись я була в такій клініці, так, цей курс для, наприклад, на 3 тижні він іде, вам його оплачує страхова компанія. І там є також психологи, які розмовляють і загально, і ви можете консультацію проходити з однією. Там була, сиділа дівчинка така 22 роки, ми з нею просто розмовляли, кажу: "О, я цю книжку читала, цю книжку читала". Вона каже: "Ну, вибачте, мені вам нема про що говорити". Знаєте, люди різні, але от ви б, можливо, там змогли для себе знайти роботу. Все залежить ще від вашої землі, оскільки, наприклад, на півночі там Кьольн, хто у нас Дюссельдорф, та, Вупперталь, там більш є шанс признати свій диплом, якщо ви там живете. Баварія, Баден-Вюртемберг, вони настільки строгі, що навіть я вам розповідала, що вони навіть не признають дипломи тих, хто вивчився в Німеччині. Тому все дуже індивідуально. Що б я вам могла порадити, просто признати диплом і в тому плані, що вони вам признають, але якщо вони скажуть, треба щось довчитися, перевчитися, не втрачайте час. Краще зробити перекваліфікацію. Оскільки працювати, влаштовуватися, наприклад, на якусь офіційну посаду, в основному психологом, да, це потрібно навчання в Німеччині. З українським навчанням це буде дуже-дуже важко. Якщо це посада, ще раз, в лікарні, якась така там школа, але якщо це якісь такі центри, які допомагають іншим, так, ще раз, для консультаційні, просто консультаційні, да, центри, такі вони, скажімо, щось таке приватне, туди ви можете спробувати. Можливо, зараз створюється при церквах, да, діаконі, карітас, якісь інші установи створюються центри допомоги українцям, і тоді ви можете казати: так, я можу робити консультацію. Наприклад, в школах мене також запрошували просто знайомі перекладати, кажуть, що зробиться якийсь клас, там буде профілактика травми, і ти можеш прийти перекладати, з ними буде працювати німецький психолог. Тобто, якщо б прийшов український психолог, взагалі проблем не було. От ви себе можете, але вам тоді потрібно, знаєте, якось зарекомендувати себе, підтвердити це все і офіційно. Можливо, ви можете сказати: ось моя візитка, віднести її в Rathaus, в Білий дом, або в школу і сказати: я психолог, я можу працювати з дітьми. Тобто ви можете так спробувати на офіційному рівні це робити. І ви можете також продовжувати працювати онлайн своїми приватними клієнтами, але от щоб робити це в Німеччині, це буде трошки складно. Якщо вас цікавлять інші професії, я говорила і про медсестер, говорила про вихователів, говорила про вчителів, ще якісь бухгалтерів, так ми говорили. Питання є, будь ласка, задавайте. Я впевнена, що можна завжди піти іншим шляхом. Я, наприклад, вирішила, що я не буду вчитися ще <laughs> 25 років тут підтверджувати диплом вчителя, вивчилась на вихователя, потім зробила psychologische Berater, тобто психологічний консультант, і зараз я працюю у лікарні вихователем, але це така, як розповідала про це, просто назва, да, цієї професії. Насправді я і перекладаю, і надаю психологічну підтримку, і соціальну підтримку, і можу інколи, не знаю, з дитиною погратися, батьків заспокоїти, дитину можу покормити. Тобто в мене настільки широкий спектр завдань, що просто-напросто, ну, це цікаво. І я впевнена, що якщо ви будете шукати, будете позитивно настроєні, у вас все вдасться. На все добре вам!